Огляд підкрилків для Audi A шість C сім дві тисячі одинадцятий — дві тисячі вісімнадцятий роки. Виробництво Польща, Florimex. Це передня частина підкрилка, яка йде під бампер від колеса спереду. Вона відрізняється від оригіналу тим, що немає бризговичка попереду. І пластик досить жорсткий, товстий, але приємно відрізняється ціною. Вони рази в три-чотири дешевше, ніж оригінальні. Свою функцію вони виконують, закривають передню частину від вологи, бруду і, в принципі, є хорошою заміною оригіналу. Від Тайвані вони відрізняються своєю жорсткістю, ну, тобто вони досить тверді, я б сказав, що вони майже не гнуться, а якщо треба зігнути, їх треба розігрівати. Замовити їх можна в магазині KYIVPARTS, посилання буде під відео. Дякую.